Годинник MARQ Adventurer другого покоління – це щось особливе. Годинник для тих, хто реально живе пригодами, а не просто мріє про них. Він об'єднав у собі все найкраще від Garmin – надійність, круті функції для навігації, активного відпочинку та спортивних цілей. І зараз я розповім вам усе найважливіше про цей годинник. Як завжди, чесно, просто і по суті. Тож давайте традиційно. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime ua. Перше, що кидається в очі, це бездоганний дизайн. Корпус зроблений з титану п'ятого класу з сапфіровим склом, що захищає AMOLED дисплей діагоналю один цілих два десятих дюйма. Годинник виглядає преміально, але при цьому досить стримано. Те, що треба для справжнього авантюриста. Ремінець тут шкіряний, преміум якості, шириною двадцять два міліметри. Він класно сидить на зап'ясті і додає елегантності навіть у міському стилі. Але не хвилюйтесь, можна швидко змінити його на силіконовий або нейлоновий для більш екстремальних пригод. До речі, в комплекті йде також силіконовий ремінець. По функціоналу тут все дуже серйозно. Маршрути, топографічні карти з докладною деталізацією, профілі для гірських походів, катання на лижах, альпінізму – все вже вбудовано. І все це працює на базі мультисистемної джі пі ес-навігації з підтримкою супутників Galileo, GLONASS та джі пі ес. Окремо варто відзначити функцію Expedition Mode. Завдяки їй годинник може спрацювати до чотирнадцяти днів у режимі постійного трекінгу з мінімальним споживанням енергії, а в звичайному режимі використання до шістнадцяти днів на одному заряді. Дуже круто для таких характеристик і дисплея. Це також чудовий годинник для щоденного використання. Він підтримує смарт-сповіщення, повідомлення, дзвінки, нагадування прямо на зап'ясті, є календар, прогноз погоди, керування музикою. Плюс підтримка безконтактної оплати через Garmin Pay. Зручно, коли бігаєш, але коли просто не хочеш носити з собою гаманець. Що стосується здоров'я, то це дуже на високому рівні. Постійний моніторинг пульсу, пульс-оксиметр, моніторинг стресу та багато та багато іншого. Годинник реально не просто фіксує цифри, а допомагає краще розуміти своє тіло і планувати активність так, щоб почувати себе максимально ефективно кожного дня. До речі, в MARQ Adventurer також є барометричний альтиметр і компас, що працюють навіть у найскладніших умовах. Тепер про мінуси. Їх небагато, але вони все ж є. Це, по-перше, ціна. Годинник не дешевий. Це скоріше інвестиція в якість та можливість. І ще, якщо вам потрібен екран, який добре видно під прямим сонцем без підсвітки, тут все ж AMOLED, тому в деяких ситуаціях яскравість доведеться підкручувати вручну. В цілому, це без перебільшення один з кращих годинників Garmin для справжніх мандрівників та активних людей. Якщо вам потрібен не просто аксесуар, а справжній інструмент для пригод, MARQ Adventurer другого покоління ідеально підійде. Ваші думки, як завжди, чекаємо в коментарях і також не забувайте, що за годинниками Garmin звертайтесь лише до нас. У нас офіційна гарантія як нові, так і на БВ годинники. Дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!